Вас еще штрафуют уже.
До пятницы, чтобы я их поймала, и разговоров бы не было.
Они сделали заслонки.
Вы понимаете, что вы сами создаете колотнечу, создаете проблемы.
Вот так.
Небайдужі житомиряни звернулися до С К один, щоб врятувати безпритульних котів. Кажуть, тварин закрили у підвалі і замурували всі вікна, щоб вони не вийшли.
Приходять, їх годують. От вони взяли, позакривали, їм немає куди навіть сховатися від того самого доща, холоду і всього. А дохнуть вони, бо вони позакривали, немає доступу, щоб їм занесли їсти.
Жестокие люди, равнодушные. Понимаете? Главное, чтобы им было хорошо. Понимаете? Главное, чтобы им хорошо. Были в тепле, в сытости, больше их ничего не интересует.
Людмила перша забила на сполох. Вона щодня годувала місцевих безпритульних котиків, але деяким мешканцям це не подобалось.
Я вам
А что я не имею права везде, где открыто? Где открыто?
Везде. Ходите, он, он семерка.
Так,
Так що
Двері підвалу зачинені. На них висить замок, ключ від якого є лише у однієї людини. Жінка каже, що доглядати за приміщенням їй доручив ЖЕК, і віддавати ключ вона не збирається. Під час зйомки на вулиці залунала тривога, але пройти в укриття людям не вдалося. Його так і не відчинили.
А ваш этот, ваш подвал? Ваш подвал.
І не ваш.
Да, Мой, мой подвал.
І не ваш. Ви його не...
Я говорю, что ну, война, военные, В С У, ребята, наши защитники спасают собак, спасают, нас спасают и животных спасают. А они говорят: а кто виноват, что началась война? Это Украина, нач... это, это Украина виновата в войне.
Жінка, яка має ключ від підвалу, тікала від нас декілька разів, але після довготривалих умовлянь таки відкрила приміщення. І ми разом з мешканцями зайшли, щоб знайти котів.
Відкриваєте.
Ви ще в церкву ходите, евангелісти.
Так. О! О, бачиш, тут і ці.
Я отвечаю за подвал. Да, мне доверили слесаря ключи. я
О, як я бачу, що ти весь хлам з мусорки собираєш.
Смотри.
Що ти мене пихаєш?
Я командую.
Буду командувати.
Я, я отвечаю.
Подвал – это общественное место.
Вікна підвалу зсередини дійсно забиті металевими листами або ж закладені різним мотлохом. Людмила намагалася відкрити усе самостійно.
Вы поняли? Это, это бедные несчастные пенсионерки. Это бедные несчастные пенсионерки.
Вийти з підвалу нам вдалося не одразу. Нас там зачинили. За декілька хвилин нас таки випустили. Біля під'їзду вже зібралися люди, які підтримали закриття підвальних вікон. Кажуть, деякі дірки залишили незабитими, тож коти можуть спокійно пересуватися під будинком і виходити на вулицю.
Там куча ходів, ці коти бігають там де угодно. Дивіться, багато де дирок відкритих. Я особисто їх не мурую, мені байдуже.
Ти у підвалі. тринадцять.
Не розказуйте мені. Он до він сидить. Ось до він
Знову ж кіт замурований, кстати, до речі, подивіться. То я його кожен день бачу, цього кота.
Оглянувши підвал ще раз, ми дійсно знайшли дві дірки, через які коти могли б вилізти. Однак сварку було не зупинити. З'явилися нові аргументи. Мовляв, коти дикі, до рук не йдуть, усього бояться, тож і зараз не вийдуть до галасливих людей. Щоб вирішити ситуацію, довелося викликати поліцію.
Ребята, зайдите туда, и вы увидите все своими глазами, что там делается.
Навіть З правоохоронцями нам не вдалося знайти замурованих котів, тож у результаті поліцейські прийняли заяви від обох сторін. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.